Під час гідравлічних випробувань там вже подається теплоносій великого тиску, і такі ситуації трапляються. Вона була ліквідована майже одразу, тобто через декілька годин після її виникнення. І зараз проводяться роботи там з розкопки і ну, заміни трубопроводу, який був пошкоджений. Ну, це, я думаю, що день-два, це там не досить великий шматок роботи. Таких поривів трапляється, на жаль, декілька на протязі сезону. Тобто ситуація контрольована, всі графіки будуть виконані. Припортової котельні до вулиці Кобзарської буде розпочато сьогодні. Я думаю, що завтра і на тому буде завершене гідравлічне випробування. Якщо не буде ніяких пошкоджень, то ТЕЦ з'явиться, я думаю, що на час допомагати тим, у кого є безгосподарські пориви, ну, можливо, якоюсь технікою чи працівникам. Якщо будуть ще якісь пориви, ну, все одно, я думаю, до початку опалювального сезону ми поки що йде до того, що все встигаємо. Мешканці прошу не турбуватися.